Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні приготуємо картопляні зрази. Якщо вам цікаво даний рецепт, будь ласка, залишайтесь на моєму каналі. Нам знадобиться картопляне відварене пюре. Готуйте, як зазвичай. Відварили картоплю, посолили, додали масло та потовкли. Далі у картопляне пюре ми додаємо яйце та перемішуємо. Картопляне пюре має бути ледь тепле, не гаряче. Додаємо борошно. Я додаю поступово по 2 ложки, перемішую знову по 2 ложки. І в цілому в мене вийде десь 6-7 ложок. Тут впливає ще ваша картопля, наприклад, картопля для жарки чи для варки, наскільки вона розсипна і наскільки вона в себе втягне борошно. Тому дивіться так, щоб воно і не сильно було забите борошном, наше картопляне пюре, і при тому воно не розпадалося, можна було з нього ліпити. В даному випадку в мене вийшло 7 ложок борошна столових. Для начинки я візьму сир, кисломолочний сир 5%. Я візьму не повну пачку, половинку, це 90 грамів, та візьму пучочок зеленого кропу і подрібню міленько. Начинки для зраз картопляних можуть бути самі різноманітні. Це може бути тушкована капуста, і, наприклад, той ж самий фарш м'ясний, так, або відварене яйце, або просто натертий сир. От. Це рецепт моєї бабусі, рецепт мого дитинства, коли я була в неї літом в селі. І пам'ятаю цей запах смаженого кропу з цими картопляниками. Це було дуже класно. Тому я вирішила показати вам саме цей рецепт. Далі на килимок ми посипаємо трошки борошна, в руку беремо ложку нашої картопляної суміші. Якщо десь трошки щось прилипає, можете трошки додавати собі борошна, нічого страшного. Такий кругляшок собі робимо і туди вкладаємо нашу начинку. Начинки не дуже багато треба. Всередину зминаємо і формуємо такі маленькі пиріжечки. От, якщо десь щось липне, так само просто додавайте трошки борошна. Формуємо наші маленькі пиріжечки. От, в принципі, ви можете зробити їх і просто круглими, можете продовгуватими зробити, як вам подобається. І викладаємо так само на килимок.
Повторюсь, начинка може бути геть різноманітна. Можете взагалі, наприклад, додати кріп не в сир, а, наприклад, в саме картопляне пюре, так? А тоді вже просто додавати сир. І у вас вони теж вийдуть гарними. От, і буде видно ці кріп всередині тіста, і буде теж дуже естетично виглядати, і так само смачно, і дуже ароматно. Тобто тут фантазії є де розглятися, хто як любить, з якими начинками, так і робить. У мене вийде 8 таких зраз. Кожна зраза повноцінна, ти її з'їдаєш і, в принципі, можеш насититись. Це може бути як і перекус, або взяти з собою в дорогу. От, і далі ми їх будемо обсмажувати на пательні гарячій. В принципі, можна було в мене помістити і 5, але в мене чомусь тільки 4 помістилося, тому буде за 2 заходи. Обсмажується десь приблизно 3 хвилинки на кожній стороні. От. І, до речі, щоб ви розуміли, наші бабусі колись, там, наприклад, залишалося картопляне пюре, чи, наприклад, була тільки в раціоні картопля, так, були певні якісь моменти, певні злидні. От, і просто їсти картоплю було якось, ну, не дуже цікаво, так? І вони вигадали такий собі рецепт. Тобто вони брали пюре, обсмажили, і вже воно як пиріжки. Тобто додавали, що лишалося, сир на корови, якщо були, і давали молоко, і був кисляк, який потім приносив сир нашим бабусям. От, і там чи капусту стушили. Тобто це все вийшло із тих обставин. І, як на мене, це дуже класний рецепт і шана нашим бабусям, які це все вигадали, тому що ну, вони були молодці. В різних умовах вийшли з ситуації, і такі гарні вийшли смаколики, так би мовити, перекусити або взяти собі друге, яке не так сильно і псувалося, не треба був би холодильник. Розрізаємо наші зрази, всередині ви побачите наш сир з кропом. Воно дуже така хрумка скоринка, дуже цікавий на смак, тісто картопляне. Можна, до речі, буде спробувати і гороховий зрази, так само відварити горох. От, я думаю, що буде не менш смачно. Зазвичай краще смакує, якщо додати сметану. От, зразу зі сметаною, зразу смак дитинства, смак бабусиних страв.
Якщо вам сподобалось дане відео і даний рецепт, прокоментуйте, будь ласка, чи взагалі ви колись готували зрази, чи ні. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, залишайте свої вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. Всім смачного і гарного мирного неба!